Сили спеціальних операцій показали безпілотник, яким атакували росіян в Криму. Демілітаризація Росії на півострові. Президент назвав умову. Окупаційні повістки кримським татарам. Чого прагнуть росіяни і що робити Україні? Сили спеціальних операцій ЗСУ показали безпілотник, яким вдарили по російській базі у кримському селищі Перевальне 25 серпня. Спецпризначенці підтвердили, разом з іншими підрозділами Сил оборони знищили об'єкти 126-ї бригади берегової охорони Чорноморського флоту Росії у Криму. Спеціальну операцію назвали «Топ-Ган». Кажуть, під час атаки застосували декілька ударних БПЛА. Окупанти понесли втрати вбитими і пораненими. Складність операції була в особливостях рельєфу місцевості. Однак безпілотники успішно подолали маршрут і влучили у цілі. Раніше удар по базі у Перевальному Суспільному підтвердив представник Головного управління розвідки Андрій Черняк. Зранку в окупованій Євпаторії в районі озера Мойнакське стався вибух. Про це повідомили Суспільному Крим місцеві жителі. Телеграм-канали поширили відео з кадрами нібито роботи ППО. Згодом це підтвердили у Міноборони Росії. Кажуть, їхні військові збили ракету над акваторією Чорного моря.
Чи повинен я знаходити часу більше?
Президент України Володимир Зеленський не виключає, що буде шанс дотиснути демілітаризацію Росії в Криму політичним шляхом.
Саме цього хоче Росія. Щоб не пропущити гайки і не дивитись на катування.
Про це очільник держави сказав в інтерв'ю Наталі Мосейчук. За його словами, це може статися, коли Сили оборони України будуть на адмінкордоні з окупованим півостровом.
І, да, Фейсбук катування, так воно і є. Україна. Ніхто менше жертв, якщо ми будемо на адміністративних чи умовних кордонах з Кримом. Я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, що це було би краще. Я так вважаю. Краще, ну, я думаю, перш за все, повірте, про тих, хто це буде виконувати.
Громадянського журналіста, кримського політв'язня Амета Сулейманова, який потребує заміни серцевого клапана, етапували із кримського СІЗО до російської колонії. Про це Кримській солідарності повідомив адвокат Едем Семедляєв. Куди саме, захиснику поки невідомо.
Сегодня, 28 августа 2023 года, я планировал посетить своего подзащитного Сулейманова Амета Рефатовича. Сотрудник следственного изолятора мне сообщила, что вы не сможете к нему попасть, так как его сегодня этапировали в колонию.
На вопрос, какую именно колонию, она сказала, что нам данная информация неизвестна, поэтому сказать не могу.
Окупанти затримали Амета Сулейманова у березні 2020 року. Його звинуватили в участі в діяльності Хізб ут-Тахрір, організації, що заборонена у Росії, але вільно діє на території України та інших держав. 3 роки він перебував під домашнім арештом. У жовтні 2021 року, попри заяви захисту про хворе серце, російський суд оголосив вирок Сулейманову – 12 років колонії суворого режиму. У квітні цього року кримського татарина перевели до СІЗО Сімферополя.
Повістки кримським татарам від окупантів у Криму – це елемент залякування, вважає адвокат Кримськотатарського ресурсного центру Володимир Ляшенко. Каже, окупанти в Криму продовжують затримувати кримських татар та вручати повістки тим, хто приходить під суди виступати проти репресій. Поки проросійські судді оголошують запобіжні заходи представникам корінного народу Криму, окупаційні силовики намагаються мобілізувати незгодних до лав армії РФ.
Для чого повістка? Для того, щоб, по-перше, це такий ефект залякування. По-друге, вони розуміють, що коли людина має повістку, вони можуть в будь-який момент її забрати на, скажімо так, військову службу і потім відправити воювати проти власної країни, тобто проти України. Це стандартна ситуація ФСБшної країни.
На сьогодні населення окупованого Криму стає все більш незадоволене примусовою мобілізацією до лав армії Росії, повідомляє Центр національного спротиву. Зазначає, що окупаційна адміністрація Криму провела закрите соціологічне дослідження, яке показало негативне ставлення місцевих жителів до залучення у Збройні сили Росії. Представник Краєвої ради українців Криму Андрій Щекун вважає, що наразі Україна не може вплинути на політику Російської Федерації, але з 2014 року фіксує та документує всі злочини росіян, які вчинялися на захоплених українських територіях.
Це дуже важливо, тому що коли ми прийдемо, ми повинні притягнути до всіх до відповідальності тих злочинців, які здійснювали цю наругу над українським народом в період окупації. Це, що ми можемо зробити, звісно ж, багато хто втече, коли ми звільнимо, але є такі поняття міжнародні інституції, як Інтерпол, і інші і так далі.
Кримський історик Андрій Іванець зауважив, що на сьогоднішній день українська громада, яка перебуває на Кримському півострові, піддається тотальній дискримінації з боку окупаційної влади.
Що, звісно, що консолідована українська громада в Криму, ну, в Криму громадяни України всі українці, я маю на увазі етнічна громада. Це один із важливих інструментів стабілізації в Криму, один із інструментів гарантування принципу соборності в Криму.
25 серпня в окупованому Криму затримали щонайменше 23 кримських татар, які прийшли підтримати земляків. Їм після обшуків обирали запобіжний захід. Силовики завантажили людей в автобуси та відвезли до окупаційної поліції. Там під приводом звіряння даних усім затриманим намагалися вручити повістки. Анастасія Діденко, Владислав Нагорний, Суспільне новини Крим.
У Києві підписали меморандум для адвокації створення міжнародного трибуналу.
Юристів. Антон Кориневич, посол цьому році.
Серед підписантів – українські
Вона має
Колеги, дуже приємно бути тут сьогодні на цій зустрічі
парламентарі, закордонні та вітчизняні юристи. Мета – засудження винних в агресії проти України.
Кримінального недостатньо.
Кримінальний суд в Гаазі наразі розслідує три з чотирьох найтяжчих злочинів міжнародного права: злочин геноциду, злочин проти людяності та воєнні злочини. Щодо четвертого міжнародного злочину, саме агресії, існує прогалина.
та військового керівництва держави Російської Федерації за вчинення актів агресії. Не існує жодного міжнародного суду або трибуналу, який має юрисдикцію притягати до відповідальності за вчинення цього злочину. Відповідно, прогалина існує, нам її потрібно закривати, особливо зважаючи на те, що відповідальність за злочин агресії проти України, по суті, це відповідальність за всю цю війну як таку.